Дня. Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Дівчатки, хтось робив чистку. Відразу йде автоматично, просто від прив'язок, від людей, які вас тримали, які вами маніпулювали. І тут прямо таке я бачу ладошки темні. Хтось знімав сущей. Раніше я цього не помічала, до речі, які вами керували. Хтось виходив із стану маріонетки. І так як мені пішло, чомусь знову зараз іде в мене про стосунки людей, від яких ви не очікували. Чи боїться він вас втратити? Якщо це не стосовно магії, то це стосовно якихось жорстких маніпуляцій, дівчатки. І будемо дивитися з вами, і мальчики в тому числі. Так. Чи боїться він вас втратити? Неважливо, хто це вам, рідний чоловік або просто партнер якийсь, можливо, якийсь третій фактор взагалі. Ви хочете розібратися. І взяла саме цю колоду, тому що вона як на родові системи показує прекрасно, так і на особисті стосунки. Я коли особисті роблю, завжди її беру, коли от якось поток роздваюється. <clears throat> Поїхали. Хто в мене на сьогодні? Людина, яка в отшельничестві, дівчатки. Людина, яка закрилася. Людина, яка зараз, можливо, отримує якусь інформацію, намагається зрозуміти себе. І це не тільки стосовно, в тому числі стосовно сили, хочеться сказати. Вам зараз ви отримуєте якусь інформацію. Людина, якась в отшельничестві, людина, яка скриває, хто вона насправді. Про що? Людина. Знаєте, як мені пішло? Не хочу сказати, що ви не перебираєте. Людина, яка жадібно хватає якісь знання, в тому числі, яка жадібно хватає якусь інформацію і намагається все затвердити юридично. Хто зрозумів, той зрозумів. Так, заради власного щастя. Тобто ви якось зараз намагаєтеся не всім розказати свої плани. Ви намагаєтеся зараз нічого не упустити в фінансовому плані. Намагаєтеся, щоб вас не, погане йде слово, не облапежили, ну, слово було інше, в якомусь юридичному питанні. І ви зараз робите все заради свого якогось щастя. Хто ваш партнер? Людина. Зараз буду казати. Давайте запитаємо, це ви? Тут розклад роздвоїться. Це або ви, дівчатки, або в нього є іще хтось. Або людина в парі. І знаєте, тут дивіться, на вас карти, не скажу, що прям таки зовсім світлі, але у вас якось свої причуди. Да? А в нього от кажуть про те, що це людина або яка під якимось магічним впливом, як мені пішло, якою маніпулюють, спекулюють, або людина, яка сама намагається утримати двох дівок. Ось дивіться сюди, карта вибору, це ви у нас на виборі. І ви думаєте, приймати його мені чи не приймати? Отак, зараз будемо дивитися. Це в когось це дійсно таки ви, і він намагається всіма своїми спекуляціями на вас тиснути. А в когось він в парі, але його там тримають магічно. І ви на виборі, дівчатки. Так, давайте подивимося, що між вами зараз.
Що між вами зараз? Чистота. А знаєте, от між вами зараз, можливо, через те, що ви на виборі, дівчатки, ви якось тримаєтеся в отшельничестві і в чистоті, те, що ви його, можливо, ще не обрали. Розумієте? І кажуть про те, що, знаєте, от ви якось розумієте, що він щось може у вас викрасти. Ресурс, ваш час, ваше життя може у вас викрасти, не віддавши повноцінно. Тобто, ну, хоче на дві компанії, ви мене зрозуміли, да? На два фронта. І кажуть про те, що ви будете стояти на своєму і будете обирати там, де ви будете в чистоті, там, де ви будете перша. Отак мені зараз іде. Да, ви будете обирати стабільність і захист. І проти обману. Отак. Тобто у вас зараз вибір бути в чистоті з ним або не бути взагалі. І тема, знову ж таки, чи боїться він вас втратити? Що в нього до вас на сьогодні? Йому боляче, дівчатки, йому боляче, тому що ви захищаєте свої інтереси. Я вам кажу, знаєте, що в нього до вас? От він, якось, знаєте, я вам скажу, він навіть буде намагатися якось вас прислухатися, якось навіть буде, чомусь мені йде слово, <clears throat> робити вигляд або обіцяти вам, що все скоро проясниться і закінчиться, дай мені ще трошки часу. Я все там, де треба, закінчу і прийду до тебе. Оце в нього до вас зараз. Що ще в нього до вас зараз? Він хоче керувати, дівчатки. Знову таки, кажуть про те, що він намагається, знову іскушення і диявол. Він хоче, знаєте, якось вам наобіцяти, знову таки, трошки ослабити ваш фронт, ослабити. І знову таки піти в спокуси. Можливо, хоче з вами якось домовитися, щоб ви віддалися йому. А там ви вже й лояльна, там ви вже й добра, там ви вже й на все згодні. Буде домовлятися, дівчатки, по дияволу, але дві карти управителя, те, що він захоче, все одно по-своєму. Карти спекуляції, карти зла відьма. Він буде по-своєму, як йому хочеться. Насправді, знову ж таки, карта маніпуляції і те, що він не показує свого істинного обличчя, намагається вас заплутати. І те, що ви в пастці, але він визнає, що ви стойка. Добре, давайте, поїхали. Чи боїться він вас втратити? Чи боїться він вас втратити? Дівчатки, він цього ніколи не скаже, але так він боїться. Знаєте чому? Тому що він прекрасно розуміє, що ви зараз на якомусь виборі, що можете спокійно по карті вибора піти своїм шляхом без нього. І у вас тут, між прочим, білі хмаринки і чисте небо. <clears throat> І у вас тут все буде благослово. Він зрозуміє, що біля вас є або чоловік якийсь, дівчатки, який вам оказує підтримку. Або просто знаєте, що у вас... Тут не йде мені саме, що у вас є чоловік, тут мені просто йде, що у вас є якийсь шанувальник, і це вже знову таки не перший розклад.
І що ви якось зараз почуваєте, от знову таки, що ви на виборі, що у вас є з кого вибрати. Знову кажуть про те, що він цього ніколи не покаже. Що він розуміє, що ви мудра. І що у вас також є свої таємниці по отшельнику і по тіні. Він також не показує свого обличчя. Вам кажуть про те, що він розуміє, що у вас ви цей урок уже винесли і чомусь навчилися, що зараз ви будете тільки на рівних умовах, тільки на ваших умовах, що йому, естественно, усложняє жизнь його перемозі. Отак. Боїться, але він не буде зізнаватися. Боїться. Що ще він? Чи боїться він вас втратити? Він планує, дівчатки. Тут, знову ж таки, тут людина, яка <clears throat> надіне яку завгодно маску. Розумієте? Планує. Планує, як, знаєте, от, знаєте, як мені пішло? От він розуміє, що ви зараз однією ножкою вже, можна сказати, як або в інших стосунках, або в своєму новому житті. І він захоче цей ваш... Для нього це от вихід вас за кордони, ті, що він звик, розумієте? І це дебош, це про вас. Тобто він розуміє, що зараз ви просто можете піти в своє життя. І він буде це відсікати, і він буде це планувати, як відсікати. Да, він знову, знаєте, він знову почне з вами якусь комунікацію, якщо у вас її не було. Він знову буде вам писати повідомлення, буде знову проситися зустрічі, а насправді буде просто прощупувати почву. Да, маніпуляції всякими разними способами. Але все ж, ну, крім цього всього, він розуміє, що, не знаю, ви з ним виросли, я вам скажу, дівчатки. Ви з ним виросли, і знаєте, він розумітиме, що ці маніпуляції вже давним-давно не будуть вас так колихати, бо ви все аналізуєте. Ви не слухаєте тільки слова про любов. Іде інформація про те, що ваша ця людина з роботи. Ще захоче зустрічі, дівчатки. Знову ж таки, знаєте, всі карти про те, що він за вами спостерігає. Дивиться, як ви, дивиться, наскільки ви від нього відійшли, енергетично в тому числі, наскільки ви його, хочеться сказати, розлюбили, дівчатки, дивіться сюди. І знаєте, от буде намагатися, буде вас навіть підтримувати, вам щось нашептувати, можливо, навіть попросить якихось ваших общих знайомих, щоб за нього замовили словечко. Мені отак іде. Буде намагатися з вами домовлятися будь-якими способами, бо там і диявол, і чарівний еліксир. Не ведіться, буде вам обіцяти далеку перспективу, підтримку. <clears throat> А насправді, дівчатки, дивіться сюди. Ой, знову таки, хоче якось блискавично вас повернути, поки ви ще не вирішили жити своїм життям, щоб вас ув'язнити і щоб знову таки понизити ваші вібрації і сказати, що та ти там думала, ти від мене вирвалася, та ні, дорогая. Карта того, що всі його роботи, всі його проділки потерплять крах, тому що ви вже його не дуже й чекаєте, тому що ви вже знаєте, чого ви хочете. І тому що ви відстоїте всі ілюзії, бо ви на добрих, на гарних вібраціях уже. Ви бачите ситуацію зі сторони. Що в нього істинно до вас?
Знаєте, він вас засуджує. Я вам, знаєте, буду казати зараз. Десь він вас навіть засуджує, що ви погодилися бути його третім фактором. І знаєте, як він зараз думає? Він думає, це він вам ніколи не скаже. Він думає: ну вона ж колись погоджувалася бути просто коханкою, а чому ж зараз ні? А зараз він розуміє, що це пусто. І йому від цього боляче, що всі його ці попитки зманіпулювати, тут навіть буде хтось давити на жалость, хтось буде навіть навпаки агресувати. І він розуміє, що це все пусто. Але насправді він вас засуджує, тому що колись ви погодилися, а зараз таки ні, тому що ви тут у мене вже, вибачте, в драконі. Зараз ви цей дракон. І зараз ви вирішуєте, куди вам летіти і де пирхать вогнем. Да, буде сражатися, буде по-хорошому, по-поганому. І знаєте, <sighs> зрозуміє, що в кінці кінців, дівчатки, він вполне возможно залишиться з двох сторін від вашої і від тієї іншої жінки, що він взагалі залишиться сам. Тому що він не знає, що він хоче, що його план не спрацює. Але він все яростно вірить. Але кажуть, що тут обман. Да. Карта незалежності. Він розуміє, що він вам не навішає. Ну і це прекрасно. <clears throat> Дівчатки, вам тут порада відразу йде. Не слухайте обіцянок, не слухайте сплетні, не слухайте те, що будуть вам про нього говорити, як він страждає ваші спільні друзі. Це все хе. Людина просто такий спекулянт спекулянтом, диявол дияволом, розумієте? І зараз ви в якомусь перекресному моменті, що ви можете просто змінити своє життя в кращу сторону або повернутися на ті самі буйки, які вас спустошували абсолютно. Будьте чистою. Ви цей урок пройшли, і на цій основі можете будувати своє майбутнє. Що в нього в підсвідомості? В підсвідомості, дівчатки, він, знаєте, в підсвідомості, кажу, те, що він також, скоріш за все, не визнає. Він, знаєте, він розуміє, що ви чиста. Він скучає за вами. Коли ви були, знаєте, коли ви ще були така прелесть какая дурочка, коли вам можна було навішати. І от саме за тією чистою, яку він іспортив, він скучає, дівчатки. Бо з тією він бачив майбутнє. Бо з тією він знав, що її можна вішати, вішати і вішати, а вона буде отак чекати. І, можливо, навіть ростити незаконно рождених дітей. Розумієте? Чекати, воду з ног пить. Отак мені, дівчатка, зараз йде. От за тією він скучає. А зараз ви в трансформації. А зараз ви, це вам як подарунок. Розумієте, те, що він до вас повертається, просто, знаєте, щоб тоді ви тішили його его. А зараз він ваше его тішить тим, що він хоче повернутися, а ви вже просто на от ці низькі вібрації, ви вже просто не готові. На коханку ви вже просто не хочете. І вам кажуть, що це вам буде як подарунок, що він до вас приповзе. Це і буде ваш урожай. Знаєте, як вам ще кажуть, що всі його пастки будуть обнулені. Тому що ви свого хлюбнули, і зараз буде хлюбати він. А ви в нас інтуїтка.
І ви, незважаючи ні на що, незважаючи на всі його совєти, за всі його те, що замовили за нього слово, ваші спільні друзі, знову ж таки мені йде, ви йдете своїм шляхом, ви нікого не слухаєте, дівчатки. Ви в достатку, ви в процвітанні, ви все знаєте. Ви тут у мене відающа, скоріш за все, ви тут у мене пробуджена. Я рада, що це частичка від мого каналу. Ви на високих вібраціях. Ви зможете абсолютно все, що вам захочеться. От я вам чесно кажу. Благодарна, що біля мене такі круті дівчата і хлопці. Будьте в чистоті, не поніжайте вібрації із-за того, щоб когось порадувати, якщо це тільки неофіційно. Благодарю, обіймаю. На особисті, будь ласка, в особисті.